Для того, щоб потрапити в IT, в першу чергу потрібно займатися, розуміти, читати, говорити англійською мовою. Це дуже важливо, навіть важливіше, ніж технічні якісь навички. Чому? Тому що, по-перше, клієнти, вони більшість іноземні, і універсальна мова це англійська, і переписка все ведеться англійською мовою, там листування, чатування. От. А також це з постковідного ковідного періоду те, що проекти складаються з гібридних команд. Гібридні команди — це означає, що люди можуть працювати з різних країн разом на одному проєкті, тому що все в онлайні. От. І якщо ви умовно працюєте з людиною, яка знаходиться там в Чехії, да, а інша людина знаходиться там в Болгарії, то щоб спілкуватись між собою, треба якась мова. Це саме англійська мова. Перше. Друге, це дуже багато онлайн-курсів. По-перше, це і відео, і різного напрямку, і по всім IT-професіям можна спробувати себе довчити. За декілька місяців можна підтягнути англійську мову і паралельно вчитися на курсах, що дасть змогу прийти в IT-компанію і спробувати себе в IT. Може скластися враження, що працюють тільки чоловіки, тільки молоді чоловіки, хлопці. От, але якщо ми подивимося практично, то працюють і дуже молоді там студенти або майже студенти, долучаються до курсів онлайн чи офлайн і починають пробувати себе. І ті, які толкові пройшли ці курси, вони вже починають і працюють. Є і люди, які там змінюють професію середнього віку, є і люди, теж долучаються до курсів. Є люди, наприклад, похилого віку, там 50-60 плюс, які, от є хороший приклад у нас в компанії, що людина працювала перекладачем, прочитала книжку, поки перекладала, сподобалося, долучилася до онлайн-курсів, пройшла, зараз працює якби аналітиком, це більше 60 років. Тобто обмежень якихось чи там міфів там немає там, да, в IT. Працюють всі, і цим IT-галузі класно те, що вона така гнучка.